Привіт, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Вчорашня зустріч у Вашингтоні сформувала порядок денний світу. Все обертається довкола гарантії безпеки і, можливо, саміту Путіна і Зеленського. Путін запропонував Зеленському зустрітися у Москві, ну принаймні так пише преса. І нібито ми відмовили, але це не факт, що це було насправді. А Трамп сказав, що Україна отримає багато територій в процесі досягнення мирної угоди, і також наголошує на тому, що для нього принципово важливо припинити вбивства, аби щотижня не гинуло сім тисяч людей, і це, каже, можливо, мені допоможе потрапити до раю. Так, друзі, про саме про це він і говорив. Давайте про все це по порядку, тому з вас традиційно прошу коментар, підписка, вподобайка. Пам'ятаємо, що вподобайок забагато не буває. Ну і, звісно, шери. Вони важливі для просування україномовного контенту. Володимир Зеленський після зустрічі у Вашингтоні заявив, що зараз триває напрацювання гарантій безпеки для України та координація на рівні світових лідерів. Поки що немає розуміння того, як будуть виглядати ці гарантії безпеки. Всі говорять, що це буде щось схоже на статтю п'яту НАТО. Але стаття п'ята діє в рамках Союзу. Чи будемо створювати ми якийсь військовий союз, поки що про це ніхто не говорить, але всі чомусь відсилають нас до п'ятої статті НАТО. Зеленський назвав переговори у Вашингтоні з Трампом та європейськими лідерами справді значним кроком до завершення війни та до безпеки України. Зараз президент України не забуває дякувати Трампу кожного разу, коли згадує питання переговорів і питання допомоги Сполучених Штатів Америки Україні. Ну, в принципі, це логічно. Також Зеленський, каже Трамп, має продемонструвати гнучкість на переговорах щодо завершення війни. І зробив кілька заяв доволі резонансних, що стосуються саме переговорного треку, гарантій безпеки, участі Сполучених Штатів Америки в напрацюванні цих гарантій та інше. Ну, зокрема, він висловив упевненість, що він організує двосторонню зустріч Путіна і Зеленського, але сам у ній участі не братиме. Окремі західні ЗМІ говорять про те, що Путін виставив таку умову Трампу, що він хоче зустрітися сам із Володимиром Зеленським, ну а потім уже в форматі трьох. Також Трамп сказав, що рішення на переговорах прийматимуть Путін і Зеленський, а Америка далека взагалі від конфлікту. Він намагається відмежуватися і нині зайняв позицію модератора. Ну, в принципі, в нього виходить це непогано, як на мене, модерувати. А все решта, то, звісно, потребує детального пояснення самому Трампу, що так чи інше робити не можна. Втім, звісно, зараз давайте торкнемося, що ж, власне, ще такого цікавого і важливого сказав Дональд Трамп сьогодні. Він заявив, що неможливо як повернути Крим Україні, так само неможливо забезпечити Україні вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Відсилає він нас ще й до часів Радянського Союзу, коли, каже, Україну ж не приймали до НАТО, ну, в принципі, тоді питання так не стояло. Також Трамп заявив, що доки він залишається на посаді, американських військ в Україні не буде.
Питаннями гарантій безпеки будуть займатися європейці. Європейці, звісно, не дуже хочуть цього робити. І наголошує, що під час переговорів із Путіним Україна отримає багато землі. Конкретно якої, в яких регіонах він не уточнює. Тому якось детальніше це пояснити, друзі, я вам, на жаль, не можу. І наголошує, що, можливо, Путін і Зеленський ладнають краще між собою, ніж я думав. Ну, тут він точно не промахнувся, коли говорить, що Путін і Зеленський між собою ладнають дуже погано. Трамп також висловив сподівання, що Путін буде поводитися добре, інакша ситуація буде важкою, і під час розмови із Путіним він закликав його бути реалістом. Так пише західна преса, і заявляє, що Україні не варто було вступати взагалі в бій з Росією, тому що Росія набагато більша за Україну та є потужною військовою державою. Ну, тут якраз нерозуміння Трампом взагалі ситуації щодо російсько-української війни. Ну, виявляється, що нам треба було просто здатися без бою. І також Трамп погодився з європейськими лідерами працювати разом над гарантіями безпеки для України, подібними до статті п'ятої, але був менш конкретним щодо ролі, яку Сполучені Штати Америки будуть відігравати. Ну, він, власне, наголошує на тому, що американських військ в Україні не буде. І, ще раз наголошу, вважає, що припинення війни в Україні допоможе йому потрапити до раю. Зеленський під час візиту до Вашингтону подарував Дональду Трампу ключку для гри у гольф. І йому цю ключку передав конкретно український військовий, молодший сержант Зе Се У Костянтин Картавцев. Ви вже, певне, знаєте про цей момент, це не настільки новина, але я зараз поясню, чому я вам про неї повідомляю. Зеленський розповів, що воїн втратив ногу у перші місяці повномасштабного вторгнення, рятуючи побратимів, і Трамп прийняв подарунок, записав навіть відео з подякою українському воїну. Своєю чергою Трамп подарував Зеленському ключі від Білого дому. Тобто відбувся обмін подарунками. Це те, чого не було із Путіним. Це не означає, що Трамп до нас відноситься так, як до Путіна, і ставить на рівні. Ні. Трамп всіляко наголошує про те, що Україна менша, Україні не потрібно захищатися, було і так далі. Але в будь-якому випадку Трамп засвідчує, що він переймається питанням припинення російсько-української війни. На жаль, формат для нього не цікавий і неважливий загалом. І щодо зустрічі Путіна і Зеленського, нині вже багато лунає думок з приводу того, де це може відбутися. Впродовж інформаційного дня була маса повідомлень і про Мінськ, і про Рим, і про Стамбул, і про Женеву, і так далі. Ну, купа варіантів, я не так сильно акцентував би на них увагу, але один із них мені, як чесно кажучи, впав в око. Це те місце, куди точно не потрібно їхати. Зустріч Зеленського та Путіна, пише Reuters, може відбутися в Угорщині.
І, за словами канцлера Німеччини, така зустріч може відбутися впродовж найближчих двох тижнів. Або саме пізніше за два тижні. Але він не говорить про Угорщину, про Угорщину говорять високопоставлені представники адміністрації Дональда Трампа. Також серед країн, де може відбутися зустріч Путіна і Зеленського, називають Швейцарію. Швейцарія заявила про те, що вона гарантуватиме Путіну імунітет від арешту, якщо він приїде на переговори із Зеленським. В принципі, таку заяву Швейцарія робила ще і минулого року, куди на саміт миру могла приїхати російська делегація на чолі із Володимиром Путіним. Тоді Україна категорично виступила участі Росії у такому засіданні. І щодо можливої зустрічі Путіна і Зеленського, цю інформацію підтвердив Марко Рубіо. Підтвердив, що Путін справді готовий зустрітися із Зеленським. Він безпосередньо був присутнім у кабінеті, коли Дональд Трамп розмовляв із Путіним, і каже, що сам факт того, що Путін говорить «добре, я зустрінуся із Зеленським», це велика справа. Тобто Трамп переконав Путіна зустрітися із президентом України. І Рубіо говорить, я не стверджую, що вони вийдуть з тієї кімнати, де будуть розмовляти найкращими друзями. Я також не стверджую, що вони вийдуть звідти із мирною угодою. Але, каже, я думаю, що сам факт того, що люди починають розмовляти один з одним, це важливо. Цього не відбувалося три з половиною роки, наголошує Рубіо, і тут такий спосіб він, звісно ж, робить компліментарні заяви на адресу Трампа, який активно зараз педалює цей процес, і направду так воно і є. І як я вам повідомив, під час розмови із Дональдом Трампом Путін нібито предложив, аби така зустріч відбулася безпосередньо в Москві. Володимир Зеленський, перебуваючи в Білому домі, дізнався про цю інформацію, пише агентство «Франс Прес», ну і, звісно, відповів відмовою. Але я, чесно кажучи, сумніваюся в тому, що Путін пропонував Зеленському приїхати до Москви. Можливо, це було в якійсь жартівливій формі. Тим часом сьогодні, після вже вчорашньої зустрічі в Вашингтоні, для російських телеканалів велике інтерв'ю дав Лавров. Саме той Лавров, який був присутній із Путіним і Ушаковим під час зустрічі із Дональдом Трампом минулої п'ятниці на Алясці. Як ви бачите, Путіна самого не відпускають. Його доволі нечасто випускають на публіку із коментарями. Чітку позицію щодо вимог у переговорному процесі формує саме очільник закордонного відомства Лавров. І це відбувається системно впродовж останнього періоду. І от сьогодні він сказав, що Росія не відмовляється від жодних форм роботи з українського врегулювання, ні від двосторонніх, ні від тристоронніх, але будь-які контакти за участі перших осіб потрібно готувати гранично ретельно.
Що особисто мені вказує, що Росія не поспішатиме організовувати саміт із Зеленським на найвищому рівні. З низки причин, в тому числі для того, щоб затягувати війну якомога довше. Також Лавров сказав, що вони не погодяться на припинення війни, якщо не буде поваги до безпеки Російської Федерації та прав росіян в Україні. Вкотре натякає на те, що ну, вони сюди прийшли захищати рускоязичних. І конкретно наголошено на тому, що Росія вже, виявляється, не ставила для себе за мету утримати Крим, Донбас чи, як він каже, Новоросію. Ми захищали російських людей, російськомовних людей. Також він розкритикував заяву європейських лідерів, що Росія неспровоковано напала на Україну. Причина початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України в розумінні Лаврова є саме пригнічення і обмеження в правах рускоязичного населення в Україні. Тому, друзі, треба робити висновки. Треба вибивати цю підставу у росіян і переходити на українську мову. Це справді дуже важливо. І ще, друзі, трішки вам інформації про гарантії безпеки. Справа в тому, що сьогодні це питання є ключовим в інформаційному просторі і вже певні рухи в Європі робляться. Видання Bloomberg пише про те, що гарантії безпеки для України можуть бути засновані на силах коаліції охочих. Гарантії безпеки будуть зосереджені на зміцненні українських збройних сил і можливостей без будь-яких обмежень, таких як обмеження чисельності українського війська. Зараз дуже багато мови йдеться про те, що намагатимуться в Україні зберегти чисельність Збройних сил України. Вона на сьогодні сягає близько одного мільйона. Я вам і вчора про це розповідав, і сьогодні в ранішньому відео, і в попередніх відео говорив. Ну і далі Bloomberg пише, що мета полягає в тому, щоб Росія не вимагала обмежень на чисельність української армії в рамках майбутньої угоди про припинення війни. Ну це, друзі, вам і гарантії безпеки. Сьогодні європейці в один голос фактично говорять, що ми дамо і зброю, і гроші, захищайтеся, і для того не треба зменшувати Збройні сили України. Захищайтеся самі, захищайте нас. Марко Рубіо, виявляється, очолить робочу групу, яка буде напрацьовувати проект гарантій безпеки для України. Там, зокрема, йтиметься в цьому документі про розгортання військових контингентів союзників на території України. Такий варіант розглядають, але це буде дуже обмежена кількість і переважно буде у безпечних регіонах. Далі, там мовиться про постачання сучасної зброї, включаючи високоточні ракети та системи П П О. Якщо буде підписано контракт на закупівлю європейцями американської зброї на суму сто мільярдів доларів, звісно, це буде вагомим доробком до гарантії безпеки. Ну і також в цьому документі мають прописати механізми контролю дотримання режиму припинення вогню. Хто буде їх здійснювати, наразі абсолютно незрозуміло. Макрон сказав, що цей документ мають підготовити впродовж наступних двох тижнів. Такою заявою Макрон фактично підтверджує слова канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який говорить про те, що зустріч Путіна і Зеленського має відбутися впродовж двох тижнів.
І говорить Макрон, що є вся робота, яку потрібно зробити заздалегідь щодо гарантій безпеки. Наступні п'ятнадцять днів абсолютно необхідні для нас, щоб завершити роботу з американцями і надати цим гарантіям безпеки реального змісту. І справді, завтра лідери країн НАТО зберуться на нараду, щоб обговорити Україну та подальші кроки. І, як пише видання Reuters, головнокомандувач сил Альянсу Алексус Гринкевич поінформує учасників про результати нещодавньої зустрічі Трампа і Путіна на Алясці і стверджується, що до наради в онлайн-форматі може долучитися голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генерал Ден Кейн. Те, що я нині, друзі, бачу, то дійсно Сполучені Штати Америки знову повернули собі роль лідера у питанні припинення російсько-української війни. Впродовж кількох місяців Трамп передав це повноваження Ердогану, але Ердоган не впорався з цим. Він просто організовував зустрічі Путіна, точніше його команди і України, але ніяким чином він не тиснув та й не може тиснути на Росію. Адже Туреччина навіть не вводила санкції проти Росії перед всього широкомасштабного вторгнення. А от дипломатка головна Європейського Союзу Кая Каллас сказала, що Є С не довіряє угодам з Росією і має намір продовжувати вводити санкції проти Москви, а також посилювати Збройні сили та оборонну промисловість України. Вона одна із небагатьох, хто категорично виступає проти припинення війни в такому форматі, тому що побоюється загрози в першу чергу для Естонії. Так, друзі, це та сама Нарва, а Кая Каллас свого часу очолювала Кабінет міністрів цієї країни. І, друзі, на завершення вам ще одна новина щодо участі Китаю в цій всій історії. Китай, тихенько дивлячись за цим, що відбувається, продовжує запасатися нафтою. Він почав ще активніше та дешевше закуповувати російську нафту після того, як Трамп ввів мита проти Індії. Про це повідомляє видання Bloomberg. У серпні нафтопереробні заводи К Н Р збільшили закупівлю російської нафти, пишуть видання, марки «Уралс», скориставшись можливістю вивільнених об'ємів, від яких відмовилася Індія. Зазвичай Китай закуповує російську нафту з Далекого Сходу, але у серпні закуповував майже вдвічі більше з портів навіть Балтійського і Чорного морів, Індія ж у серпні знизила закупівлю втричі. Але Китай скасував санкції проти Індії, які стосувалися постачання окремих товарів до цієї країни. І сьогодні Ван Ї, очільник закордонного відомства, зустрічається в Делі разом із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Відновлюють співпрацю Китай та Індія на тлі санкційного тиску Дональда Трампа. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!